Всім привіт! Зараз я вам покажу декілька способів, як можна заощадити на покупках AliExpress. Купуючи на AliExpress, ви вже заощаджуєте свої кошти. Але ще є декілька способів, які я вам зараз покажу, як можна заощадити. Хто не зареєстрований в AliExpress, зареєструйтеся та переходимо в вкладочку AliExpress. Відкривається ось така у нас сторіночка AliExpress. Тут у нас йдуть товари, які нас цікавлять, можна вбивати в пошуку, але нас зараз не це цікавить, нас цікавить, як заощадити. Є в нас така вкладочка «Пропозиції для комплектів». Ось, переходимо в цю вкладочку. І тут у нас відкривається ось така лента, де нам показуються товари зі знижкою, дуже хорошою знижкою. Ви можете вибрати в цій ленті, які вам сподобались товари, мінімум 3 товари зі знижкою. І тоді ось тут внизу добавте товари. Потрібно додати сюди 3 товари, і потім ви оплачуєте по скидці, по цій скидці, яка знаходиться ось тут. Як бачите, товари з великою скидкою. Є ще знижки у вигляді монетків. Ось, як бачите, є така вкладочка «Монетки». Ви переходите в цю вкладочку. В цій вкладочці ви накопичуєте монетки. Кожного дня заходите сюди і отримаєте 70 монеток. За ці монетки вам AliExpress надає скидку. Скидку ось додатково 66%, 35%, 50%. Тобто тут всі товари, які ви шукали на AliExpress, вони вам тут будуть вже зі знижкою. Використовуючи ці монетки, ви додатково ще заощаджуєте на покупках на AliExpress. Як їх накопичувати, ці монетки? Зараз я вам покажу. Ось тут є три гри. Коли ви будете грати в цих три гри, вам будуть надаватися монетки. Ось, якщо перейти, наприклад, в цю гру, відкривається наша гра. І ось тут ми бачимо щоденні винагороди. Нажимаємо сюди. Відразу ж тут мені приходить увідомлення, що є ігра, де можна також виграти кошти. Заходимо в ігру і бачимо, що нам відразу нагорода 20 монеток. Отримати. Ось таким чином можна набирати собі ці монетки. Також кожного місяця AliExpress в іграх дає можливість виграти кошти. Граючи ось в цю гру, ви можете накопичувати, ось тут я вже виграв ось 42 гривні, ось далі 42 гривні, 126 гривень. Це додаткові знижки. Знижки, які ви можете використати в покупках на AliExpress.
Ось в цій вкладці. В будь-якій вкладці, де ви виберете собі той чи інший товар, ви можете ту скидку використати додатково до ось цієї мінус 66, мінус 33, ще буде додатково використане 42 гривні. Зараз я вам покажу свій кабінет. Переходжу в свій обліковий запис. Так, ось тут вверху є мої посилочки, які до мене прийшли, які я вже отримав. І ось, як можете бачити, покупочки. Ось 40, 41 цент, 1 цент, 1 цент, 39 центів павербанк я купив, 3 цента. Ось фен 1 цент. Це все зі знижками AliExpress. Все-все-все купувалось зі знижками. Як бачите, ось тут ціна цього товара, а ось тут я за що його купив. Так що пользуйтесь, бажаю вам вдалих покупок та підписуйтесь. Ще буде дуже багато цікавих відео. Всім пока!